Ікону Галя шукає. Щас нам щось як покаже.
Це покажу за п'ятсот сорок гривень.
Супер-мега ексклюзивне, да, Галь? Скільки?
п'ятсот сорок. О, диви.
Оце у тебе й ціни, Галь, ти що? п'ятсот сорок гривень.
Яка красота, да?
Одна кожна ікона.
Це тільки камінчик. <laughs> Шуткую. Пара ікон п'ятсот сорок гривень в бархатному футлярі з хрестиком вишитим, з замочком. Іконочки можна дістати, наприклад, якщо там для благословіння молодих потрібно, ось окремо дістається Богородиця і Спаситель, потім ці хвостики ховаються і закриваються іконочкою. Ікону можна поставити. Зараз покажу, як зараз.
Ну, це не жарт з приводу ціни.
Ні, з приводу ціни це не жарт. За рахунок того, що вона як книжечка, їй не потрібно додаткове якесь оснащення, щоб поставити там на поличку, чи потрібно підвішувати на стіну. Її можна так гарненько поставити у вашому іконостасі.
Для замовлення куди звертатись?
Сайт в шапці профілю Іконна Лавка, переходьте, обирайте.
Там у нас є розділ з бархатними іконами. Чекаємо на ваше замовлення, швидко доставимо.